Сі змінює свою точку зору на війну проти України. Приблизно так писали світові медіа після форуму в Саудівській Аравії. Цю зустріч представників сорока країн вже назвали початком широкої дипломатичної кампанії України з ізоляції та ослаблення Росії. А участь в мирному саміті китайської делегації стала суперпроривом та історичною перемогою.
Новина про те, що Китай делегує Лі Хуея в Джиду, це суперпрорив. І це історична перемога. Революції не буде по змісту. Китайський представник висловить свою позицію. Але в Росії через сам факт присутності представника Китаю на форумі просто зірве кришку.
Росіяни дійсно ще до початку саміту в Джидді засудили його як спробу сформувати антиросійську коаліцію, і найбільше їх хвилювала саме позиція Китаю. Адже в китайського лідера вже накопичилося досить претензій до Кремля. Одна з останніх – блокада Росією зернової угоди, яка обернулася проблемами із продовольством у країнах глобального півдня, в тому числі в Китай. Але найголовнішою проблемою у відносинах з Путіним є повне нерозуміння Пекіном термінів війни. Триденний бліцкриг затягується, у світі виникає тренд на покарання агресора, який об'єднує проти себе дедалі більше країн, а це ніяк не відповідає планам Сі.
В Китаї є інтерес в тому, щоб не допустити перетворення Росії на цілковитого парію, тому що тісна афіліація Китаю з Росією, яку ми спостерігаємо протягом всього цього періоду війни, вона вже шкодить іміджу Китаю, вже підриває його репутацію.
Саміт у Джидді продемонстрував, наскільки посилилися розбіжності Китаю та Росії щодо війни в Україні, наголосили експерти Інституту вивчення війни. За їхніми спостереженнями, китайські представники на саміті прагнули засвідчити, що Китай не Росія, і заявили про готовність взяти участь у наступному раунді зустрічі. А видання Financial Times зацитувало одного з європейських дипломатів, присутнього на переговорах, який заявив, що сама лише присутність Китаю свідчить про те, що Росія залишається дедалі більш ізольованою.
Китай це відчувають, але в принципі продовжують ось цей курс на балансування. Але я хотів би звернути увагу, що Китай в будь-якому разі завжди буде публічно заперечувати свою підтримку Російській Федерації в будь-який спосіб.
І попри позитивну оцінку переговорам у Саудівській Аравії, Китай надалі продовжує говорити не про війну, а про кризу в Україні. Тому говорити про початок проукраїнського тренду в дипломатії Китаю ще зарано, вважають експерти.
Мова про підтримку України не йде, Китай ні разу про це не казав. Хоча не казав і про те, що він не підтримує Україну або якось там вороже до неї ставиться.
Пекін і досі продовжує балансувати на межі нейтралітету, не демонструючи ні проукраїнської, ні проросійської позиції.